Рада усіх вітати на каналі торгової марки Joia Vegan. Сьогодні ми з вами розберемо дві класних лінійки, які використовуються для моделювання. Це тверді матеріали Universal гелі та крем-білдери. Попрацюємо в системі зміцнення, виведення архітектури та як можна ці продукти між собою поєднувати. І чи взагалі вони поєднуються між собою. Все далі не пропусти. Поїхали! Ну що, майстрині, сьогодні я покажу вам, як працювати одразу з двома гелями різної консистенції. Це не тільки цікаво з точки зору дизайну, але й функціонально. Ми поєднаємо стійкість і м'яке вирівнювання в одній техніці. Для роботи я використовую камуфлюючий гель у відтінку блакитному, а саме будівельний гель з блакитним тоном для торця нігтя, де нам потрібна міцність і чітка архітектура. Також для роботи я використовуватиму камуфлюючий гель у відтінку Ivory 06 відтінок з колекції Universal гелів. Ну і звісно, не була б я експертом хімії матеріалів, і я підготовила для вас краш-тест двох продуктів. Отже, давайте перевіримо фізичні властивості двох матеріалів. Крем-білдер, який є у нас у блакитному відтінку, є достатньо пружним по своїм фізичним властивостям та достатньо стійким у роботі на вільний край. За допомогою високого пігменту дозволить перекрити вільний край та виконати будь-який дизайн. А ось Universal Gel, він буде більш пластичнішим, що можна використовувати та допоможе нам створити саме гібридне поєднання різноманітних технік між собою. Класична підготовка натуральної нігтової пластини, дегідратор, праймер та латекс-база від торгової марки Joia Vegan. Полімеризація підложки 60 секунд у LED-лампі. Зміцнення пластини починаю із своєї улюбленої техніки рамкування. Блакитний крем-білдер середньої густини, який ідеально підходить для створення міцного торця в техніці виведення квадрату, а саме ідеальних синусів. І плавний класичний перехід для техніки омбре у мене готовий. Тепер другий етап: беру рідкий гель у кольорі Ivory 06 Universal колекції, наношу ближче до кутикули. Він сам лягає гладенько і дозволяє зробити тонке, делікатне вирівнювання. Ми отримали плавний перехід кольору та надійний вільний край. Така техніка – ідеальний варіант для клієнток, які хочуть і нюдову ніжність, і щільність покриття. Зверніть увагу на торець. Завдяки густому гелю він виглядає чітко, без просвітів. Спробуйте комбінувати текстури в роботі, це додає не лише технічної глибини, але й вашого авторського стилю.